Варваро, невісто Христова прекрасна. Дивне і страшне святої Варвари страждання бачачи, благовірна жона Юліанія здивувалась вельми, як молода отроковиця в юному тілі таки терпить за Христа страждання, і слізного сповнившись розчулення, подячно і вона взивала до Христа Бога. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Весь найсолодший Ісус, все бажання в тобі було, свята Варваро, ти бо заради нього насолоди гіркі терпіла муки, так взиваючи чашу страждання, що її дав мені улюблений мій жених, хіба не буду я пити? І сама явилася чашею, що насолоду чудесних зцілень проливає для всіх, хто взиває до тебе.
Радуйся, бо ти відкинула пекло ідольську
оману. Радуйся, бо полюбила ти небесну Ісусову насолоду. Радуйся, мисла наставно, бо ману споживи виконання волі Божої в собі ти мала. Радуйся, бо вірним у сповненні благих бажань ти допомагаєш. Радуйся, річко, сповнена водами благодаті Божої. Радуйся, джерело, що кипить чудес виливанням. Радуйся, бо як бджола ти від диму ідолослужіння відлетіла. Радуйся,
бо до запашного мира Христового Ти насолодою приєдналася.
Радуйся, бо твоїми по всьому тілу ранами була ти подібна до сотів. Радуйся, бо краплі крові твоєї були солодші за мед для найсолодшого Ісуса. Радуйся, бо для всіх вірних пам'ять про тебе пресолодка. Радуйся, бо для всієї церкви ім'я Твоє пречесне. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. Все єство ангельське великою зраділо радістю, побачивши мужню кріпкість Твою, свята і непереможна мученице Варваро, ангельські чини, бачачи, як давній ворог, прегордий князь темряви, зі всім його бісівським та ідольським полчищем від тебе, однієї молодої діви, посоромлений втік, і під ноги твої був кинутий, величним голосом заспівали Богові: Алилуя. Алилуя, алилуя. Проповідники велемовні риторськими своїми язиками не можуть оспівати велич твоїх жахливих страждань, о Варваро. Хто бо опише біль твій, коли груди твої відрізали? Хто опише сором лиця дівочого, коли нагою тебе по всьому місту беззаконні мучителі водили? Цих болістей і безчестя твого ми, тільки згадуючи, жахаємось і зі зворушеністю взиваємо так. Добра паросте саду Ісусового, радуйся, істина лозо винограду Христового, Радуйся, бо груди твої відрізані, як грона виноградні, Господу твоєму в дар принесені. Радуйся, бо кров твоя, як вино зворушення, з них витікала. Радуйся, бо Христа ради оголеного і ти рис своїх позбавлена була. Радуйся, бо заради Христа, якого по Єрусалиму для наруги водили, і ти по місту для наруги була ведена. Радуйся, бо ангелом у світлій одежі в наготі твоїй була ти одягнена. Радуйся, бо нею від ворожих очей була ти прикрита. Радуйся, бо страшний для ангелів і людей сором ти терпіла. Радуйся, бо і самих мучителів ти терпінням своїм здивувала. Радуйся, бо сам Господь з неба дивився на твої страждання. Радуйся, бо сам подвигоположник похвалив подвиги твої. Радуйся, Варваро, невіста.